Цивільний кодекс України, статті чотириста вісімдесят дев'ять, чотириста дев'яносто один, глава сорок три. Право інтелектуальної власності на комерційне найменування. Стаття чотириста вісімдесят дев'ять. Правова охорона комерційного найменування. Правова охорона надається комерційному найменуванню, якщо вона дає можливість вирізнити одну особу з-поміж інших та не вводить в оману споживачів щодо справжньої її діяльності. Право інтелектуальної власності на комерційне найменування є чинним з моменту першого використання цього найменування та охороняється без обов'язкового подання заявки на нього чи його реєстрації, і незалежно від цього, є чи не є комерційне найменування частиною торговельної марки. Відомості про комерційне найменування можуть вноситися до реєстрів, порядок ведення яких встановлюється законом. Особи можуть мати однакові комерційні найменування, якщо це не вводить в оману споживачів щодо товарів, які вони виробляють та або реалізовують, та послуг, які ними надаються. Стаття чотириста дев'яносто. Майнові права інтелектуальної власності на комерційне найменування. Майновими правами інтелектуальної власності на комерційне найменування є право на використання комерційного найменування, право перешкоджати іншим особам неправомірно використовувати комерційне найменування, в тому числі забороняти таке використання. Інші майнові права інтелектуальної власності встановлені законом. Майнові права інтелектуальної власності на комерційне найменування передаються іншій особі лише разом з цілісним майновим комплексом особи, якій ці права належать, або його відповідною частиною. Стаття чотириста дев'яносто один. Припинення чинності майнових прав інтелектуальної власності на комерційне найменування. Чинність майнових прав інтелектуальної власності на комерційне найменування припиняється у разі ліквідації юридичної особи та з інших підстав, встановлених законом.